Повернення позитивного футбольного тренера, пригоди геніального детектива, найочікуваніший український мультик, номінант на премію «Оскар» та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно і з вами, як завжди, Євген. Перший місяць весни буде багатий на різноманітні релізи. Стрімінгові сервіси та кіностудії підготували для своїх глядачів дійсно насичену програму. І в цьому ролику вже традиційно ми обговоримо всі найцікавіші новинки. Як завжди, буду вдячний за ваші вподобайки, підписки та коментарі, які допомагають каналу розвиватись. Влаштовуйтесь якомога зручніше і всім приємного перегляду. Відкриває березень «Мандалорець» з третім сезоном. Як ви пам'ятаєте, у сольнику Боби Фета, відмовившись від великого майбутнього джедая, малюк Грогу повернувся до Мандо. Харизматичний дует вирушить на планету Мандалор, де Дін Джарін має спокутувати провину за порушення кодексу. Важливу роль у новому сезоні зіграє прагнення Бо-Катан сісти на престол. Нагадаю, для цього вона повинна перемогти в бою нашого космічного мисливця і заволодіти темним мечем. В цілому на Мандо та його милого зеленого напарника чекає низка тяжких випробувань. І, як повідомляє досить ефектний трейлер, всі негаразди майбутнього сезону очолить загроза небачених раніше масштабів. До речі, Педро Паскаль та безпосередньо автори серіалу неодноразово заявляли, що третій сезон буде набагато епічніший. Він здивує видовищними сутичками, цікавими суперечками і камео, а також розширить горизонти всесвіту. Кит. Напружена психологічна драма кіностудії А24 фокусується на тяжкому житті професора літератури Чарлі, який веде відлюдкуватий спосіб життя та страждає від розладу харчової поведінки. Охоплений смутком і численними проблемами чоловік спробує відновити зруйновані стосунки з донькою, щоб знайти прощення. Прем'єра фільму відбулась в минулому році на кінофестивалі в Торонто, де зворушлива емоційна історія отримала гучні овації. Окрім глибокого сюжету, більшість глядачів та критиків виділяють неймовірну гру та перевтілення Брендана Фрейзера. Переживши безліч особистих криз, зірка культової «Мумії» нарешті повністю повернувся у велике кіно та продемонстрував вражаючий перформанс. Актор та стрічка отримали численні престижні нагороди, вінцем яких стали ключові номінації на «Оскар». До речі, про всіх володарів золотої статуетки 21 століття я розповідав у минулому ролику. Якщо пропустили, рекомендую переглянути. 2 березня нарешті в прокат виходить найочікуваніший український мультик «Мавка. Лісова пісня». Робота над проєктом тривала понад 7 років. За цей час він пережив неоднозначні зміни сюжету і дизайну, а бажана дата релізу неодноразово переносилась.
Сюжет стрічки зосередиться на коханні чарівної мавки і талановитого музики Лукаша, а також на доленосному виборі берегині стародавнього лісу. На глядачів чекатиме знайома історія про перемогу кохання та світла над злом і темрявою, просякнута народними легендами і традиціями. Знаю, що на просторах Твіттера багатьом не сподобалось відношення авторів до твору Лесі Українки, зміна стилістики та бажання наздогнати Голлівуд. Але я думаю, всі розуміють, наскільки важливо наразі підтримувати саме українських креаторів. Крід. Спадок Рокі Бальбоа. Новий фільм легендарної спортивної франшизи розвиває події через 5 років після знакової перемоги Адоніса Кріда над Драго. Успішна кар'єра, чемпіонський титул і гармонійні відносини в сім'ї перетворили життя боксера на справжнісіньку казку. Але ця ідилія неочікувано переривається, коли давній приятель Адоніса виходить на волю та мріє реалізувати нездорові амбіції в ринзі. Цього разу вперше батько культової франшизи Сильвестр Сталлоне не з'явиться на екрані, але він приймав безпосередню участь в написанні сценарію. Очікувати від стрічки нових відкриттів 100% не варто. Вона дотримуватиметься всіх жанрових традицій та продемонструє в міру видовищний і напружений бій. Загалом це дев'ятий фільм у всесвіті Рокі, і мені здається, режисерам уже варто кинути рушник на ринг та перестати експлуатувати легендарну історію. Найпопулярніший серіал 2023 року – це «Останні з нас». Всі кіномани, геймери і не тільки відтепер можуть скуштувати ту саму каву Джоеля від кавових гіків Fresh Black. Ви полюбите її десь так само, як її любить Джоель. Скажу по секрету, цю каву зацінила б навіть вибаглива Еллі. На сайті Fresh Black ви зможете замовити каву Бурунді Бутегана різновиду Red Bourbon від Джоеля під різні способи приготування, які вам до вподоби: еспресо чи фільтр, мелену чи в зернах. Кава Бурунді Бутегана подарує вам свіжий і фруктовий смак зерен, які розкриватимуться у вашому фільтрі присмаком квіткового меду, інжиру та жовтої груші, а в еспресо смаком персика, лохини та медовухи. Шукайте світло, коли загубилися. Шукайте каву Джоеля на сайті Fresh Black, якщо захочете прокинутись. Посилання в описі. Перрі Мейсон. Приватний детектив у виконанні Меттью Ріса повертається з другим сезоном та новою гучною справою. Цього разу головний герой розслідує жорстоке вбивство спадкоємця могутнього магната. У скоєнні злочину звинуватили кількох нещасних бідняків, але команда зухвалих детективів на чолі з Перрі Мейсоном, занурившись в деталі заплутаної справи, розкриє масштабну змову. Травмувальний для фанатів першоджерела серіал безперечно продовжить висвітлювати важливі проблеми сучасності на тлі похмурого депресивного розслідування.
Через 40 з гаком років Hulu вирішили випустити продовження відомої у вузьких колах комедії під назвою «Історія світу. Частина друга». Як і оригінальний фільм, який провалився в прокаті, але з часом все-таки знайшов свого глядача, сиквел у багатосерійному форматі висміюватиме різні знакові події та особистостей. 8 коротеньких серій за допомогою абсурдних та комічних ситуацій, гострих жартів, часто нижче пояса, обіцяють своїм глядачам провести захоплюючий екскурс в історію. «Шкільні духи». Екранізація одноіменного коміксу розповідає трагічну історію старшокласниці Медді, яка після вбивства застряла разом із іншими привидами на території школи. Потойбічне життя та загадкова гибель викликає у дівчини шалену лють і бажання відновити справедливість. Разом із новоспеченими друзями вона намагатиметься розслідувати власне вбивство, але чим глибше Медді занурюється в деталі шокуючої справи, тим більше таємниці брехні відкривається, а ставлення до минулого життя та оточення змінюється. Трейлер гідно передає таємничу атмосферу, а саме поєднання детективної драми про дорослішання з надприродним світом, як на мене, може вдало обіграти знайому всім концепцію, яку у свій час блискуче втілили «13 причин чому». «Крик 6». Це ще одна франшиза, яка мала шикарний початок, але не знала міри. Події нової частини перемістяться з маленького провінційного містечка до Нью-Йорка, де незнайомих вам героїв відкриє криваве полювання черговий маніяк в білій масці. Фільм, звичайно, збереже улюблені жанрові елементи та прийоми, а режисери вже наобіцяли здивувати глядачів раніше небаченими масштабами та поворотами сюжету. Також для фанатів стрічки, якщо такі, звичайно, залишилися, є цікава новина. Відома у всесвіті «Крик» франшиза «Удар ножем» зовсім скоро може перетворитися на повноцінний спін-офф. У якому форматі це відбудеться, наразі невідомо. «Лютер». Еталонний представник детективних серіалів повертається у вигляді повнометражного фільму з підзаголовком «Сонце на спаді». Доки геніальний слідчий Лютер відбуває ув'язнення, Лондон поступово занурюється в хаос. Смертоносний психопат вкриває туманний Альбіон численними жертвами і вправно обводить навколо пальця співробітників правоохоронних органів, що змушує Джона втекти з в'язниці та спробувати зупинити божевільного вбивцю. У керма проєкта знаходиться майже вся команда Лютера, тому впевнений, що стрічка збереже дух та атмосферу оригінального серіалу BBC та сподобається всім шанувальникам міцних детективів. «Супермен і Лоїс», третій сезон. Історія незвичайної подружньої пари, яка намагається знайти баланс між сімейним і супергеройським життям, продовжується. Незважаючи на те, що людина зі сталі в черговий раз врятував світ, у майбутньому сезоні йому доведеться подолати безліч випробувань, одним із яких, як повідомляє тизер, стане викрадення Лоїс, яка, можливо, завагітніла. Серіал 100% не блищить оригінальністю, але він перевершив низку сумнівних проєктів у всесвіті «Стріли» та успішно знайшов свою аудиторію.
Тед Лассо. Нарешті найпозитивніший тренер світу повертається з третім сезоном та новими випробуваннями. Тед та його згуртована команда зіткнеться з глузуванням з боку ЗМІ, які, м'яко кажучи, зневірились у футбольному клубі. Неприємну ситуацію ускладнює перехід колишнього колеги до головного противника. Проблеми на роботі та особистому житті Теда накопичуються, але всі, хто знайомий з минулих сезонів з особливим вайбом тренера, який буквально випромінює заряд енергії та позитиву, прекрасно розуміють, що це не та людина, яка просто опустить руки. Серіал успішно зібрав біля екранів мільйони глядачів та отримав ряд престижних нагород. Від нового сезону, безперечно, потрібно очікувати чергову долю гумору, теплоти та приємних емоцій. До речі, на самому початку режисери планували закінчити історію Теда на третьому сезоні, тому, можливо, зовсім скоро доброзичливий тренер попрощається з глядачами. Екстраполяції. Це науково-фантастичний серіал «Антологія», присвячений неминучому кінцю світу. Його події розгортаються в недалекому майбутньому. Незважаючи на значний технологічний прогрес, вчені не можуть зупинити радикальну зміну клімату, що негативно впливає на Землю і людство. Кожна із восьми пов'язаних спільною темою серій розповість самостійну історію абсолютно різних персонажів, які шукають любов, сенс життя, віру та намагаються пристосуватись до нової жорстокої реальності. Цікава концепція, актуальний сюжет та зірковий каст свідчать про дійсно непоганий потенціал серіалу. Його успіх цілком і повністю залежить лише від того, наскільки ефективно яблучний сервіс реалізував переваги. Тінь і кістка. Захоплюючий серіал про дивовижний фентезійний світ, розділений смертоносною пітьмою, повертається з другим сезоном. Заклинателька сонця Аліна разом з Малом вирушить у подорож різними континентами, щоб заручитись підтримкою нових союзників, знайти міфічних істот, здатних посилити її магію, та врешті-решт дати відсіч могутньому Дарклінгу, який з кожним днем стає дедалі небезпечнішим. Новий сезон у дусі попередника охоплить події відразу двох книг Лі Бардуго «Облога та штурм» і «Руїна та відновлення». Бажання творців залучити більш юну аудиторію та добрий десяток залишених питань до влаштування світу не найкраще вплинули на успіх проєкта, але в майбутньому продовженні вони, звичайно ж, обіцяли виправити свої помилки. Авантюрна історія стане значно масштабнішою, вона розширить міфологію Всесвіту, порадує новими яскравими локаціями та харизматичними персонажами. 65. Наповнена небезпекою, пригодами та несподіваними відкриттями фантастична історія перенесе глядачів у далеке минуле. 65 років тому космічний корабель терпить катастрофу. Опинившись на нашій землі за часів динозаврів, командор Мілс та єдина вціліла дівчинка спробують вижити в цих суворих умовах та знайти шлях додому.
Трейлер 65 вже зібрав безліч позитивних відгуків. Він дійсно виглядає відмінно, а головне, передає необхідну похмуру та напружену атмосферу. Творці дилогії «Тихе місце» неодноразово стверджували, що майстерно обіграли знайомі глядачам жанрові прийоми. Отже, можливо, на нас чекає по-справжньому захоплююче видовище, яке реанімує типові бойовики про виживання. Шазам. Лють богів. Пригоди підлітка Біллі, який заволодів силами богів, продовжуються. Він помітно подорослішав, але знайти тонкий баланс в житті так і не зміг. Переживаючи внутрішню кризу, Біллі та його супергеройській родині необхідно зіткнутись з дочками титана Атласа, могутніми напівбогинями, які прагнуть повернути вкрадену магію та заразом знищити світ. Шазам і раніше не користувався особливою популярністю, а туманне майбутнє персонажа після перезапуску Всесвіту DC не додає стрічці балів. В цілому на вас чекатиме попкорновий блокбастер, який можна подивитись лише на великому екрані заради яскравих битв та ефектів. Щасливчик Хенк. Після завершення дивовижної історії найхитрішого адвоката Боб Оденкерк перекваліфікувався у керівника кафедри англійської мови. Проєкт розповість про сімейне життя і роботу Вільяма Генрі Деверо, який переживає кризу середнього віку та весь час потрапляє у якісь негаразди. Буквально всі проблеми світу діставатимуть Хенка, але, як стверджує Оденкерк, вони будуть обіграні з достатнім гумором та іронією, що ви просто не зможете стримати пориви сміху. Джон Вік. Черговий фільм про пригоди колишнього найманого вбивці розгорне події відразу після кривавої розв'язки триквела. Старі друзі Джона перетворяться на ворогів та змусять шукати допомоги у неочікуваних місцях. Щоб заслужити свободу, Вік протистоятиме новому небезпечному лиходію у виконанні Біла Скарсгарда і його могутнім союзникам. Четверта частина підніме градус екшена та божевілля на абсолютно новий рівень. Безкомпромісні сутички, пістолети, самурайські мечі, нунчаки та стріли заповнять майже кожну хвилину хронометражу та підведуть стрічку до похмурого фіналу. Але, як запевняє режисер, а також сам Кіану Рівз, прощатися з Джоном Віком ще зарано. Шершні. Другий сезон. Похмурий серіал, просякнутий численними загадками, продовжує історію старшокласниць, які, переживши жорстоку авіакатастрофу, опинились вдалині від цивілізації. Здавалося б, банальна зав'язка швидко набрала обертів, а декілька таймлайнів, безкінечні таємниці та тривожна атмосфера змусили глядачів будувати різноманітні теорії. На превеликий жаль, за весь цей час творці проєкту не поділились навіть крихітними подробицями щодо майбутнього сезона. Відомо лише те, що актори на чітці сценарію були дуже здивовані розвитком подій, а також що до касту приєднається Елайджа Вуд, він зіграє досвідченого детектива.
Спадкоємці, четвертий сезон. Це продовження захоплюючої сатиричної драми про впливову сім'ю, спадкоємці якої відчайдушно борються за право очолити бізнес. Новий сезон піднімає ставки, і на вас чекатиме ще більше емоцій, інтриг, конфліктів, зрад та брехні. Місцевий хрещений батько залишив своїх дітей практично ні з чим. Вони спробують об'єднати зусилля, щоб відібрати престол татуся, що спровокує справжнісіньку війну, в якій, звичайно ж, не обійтись без жертв. Кроляча нора. Шпигунський трилер про змови в корпоративному світі фокусується на житті бувалого оперативника Джона Вейра. Агента розвідки неочікувано звинувачують у вбивстві впливового чиновника. Головний герой опиняється в центрі таємничої гри, на кону якої стоїть його життя та майбутнє світу. Короткий малоінформативний тизер не розкриває деталі сюжету чи подробиці глобальної загрози, але чітко дає зрозуміти, що «Кроляча нора» – це типова жанрова розвага з політичними змовами, головоломками та екшеном. Рівердейл, сьомий сезон. Нарешті історія провінційного загадкового містечка та його мешканців підходить до свого завершення. Яскравий підлітковий детектив з часом, навіть за мірками CW, перетворився в трешове фентезі та розгубив фанбазу. У фіналі минулого сезону головні герої зупинили комету та перемістилися у 1950-ті роки. Пам'ятає минуле лише Джагхед, і саме на його плечі падає важкий тягар достукатись до спогадів друзів, повернутись до свого часу та завершити затягнуту історію під назвою Рівердейл. Підземелля і дракони. Адаптація культової рольової гри познайомить глядачів з командою винахідливих злодіїв, які мають здійснити епічне пограбування, виправити минулі помилки та заодно зупинити справжнісінький апокаліпсис. Фанати гри вже з нетерпінням чекають реліз «Підземелля і драконів» та надіються, що кіностудія вдало перенесла улюблений всесвіт, персонажів і монстрів на великий екран. На перший погляд здається, що стрічка буде досить веселою, напруженою та динамічною, з безкінечними сутичками та перешкодами, які доведеться подолати команді грабіжників, щоб досягти головної мети. Квиток долі. Фантастичний комедійний серіал про вплив технологій на людство, знятий за мотивами одноіменного роману. Його події розвиваються в невеликому містечку, де несподівано з'являється загадковий автомат, який за декілька доларів може визначити істинне покликання людини. Наразі про серіал відомо не так багато, а коротенький тизер демонструє лише роботу таємничої машини. Тож дізнатися, чи можна, натиснувши декілька кнопок, кардинально змінити долю та життя, ви зможете 31 березня. Сила. Адаптація одноіменного роману про сутність влади і те, що вона робить з людьми, розвиває події довкола загадкового явища. У різних куточках нашої планети у дівчат-підлітків з'являється надприродна здібність контролювати електричний струм, що перевертає з ніг на голову баланс сил у світі. Першоджерело, на створення якого письменниця надихалась культовою антиутопією «Розповідь служанці», за допомогою фантастичних елементів допомагала читачам розглянути важливі проблеми та питання, що турбують сучасний світ.
Зі слів режисерів, серіал повторюватиме ідеї роману та продемонструє в міру жорстоку, кумедну та актуальну історію. Загадкове вбивство. Це сиквел комедійного детектива з Дженніфер Еністон та Адамом Сендлером. Сім'я Шпіців через 4 роки після вбивчого відпочинку відправляється в чергову відпустку. Давній знайомий запросив їх на розкішне весілля, але під час церемонії нареченого викрадають, а всі запрошені опиняються під підозрою. Ексцентрична парочка, звичайно ж, візьметься за розслідування, тим паче, що за минулі роки вони відкрили власне детективне агентство з дуже сумнівною репутацією. Ні для кого не секрет, що кримінальна складова стрічки служить лише фоном для створення смішних і безглуздих ситуацій, в які постійно потрапляють головні герої, але це ніяк не псує враження від перегляду нехитрого пародійного детективу. Сподіваюсь, вам сподобався цей ролик, і я допоміг з вибором, що ж переглянути в березні. Обов'язково доповнюйте мене в коментарях, якщо я пропустив щось цікавеньке, та дайте знати, який фільм чи серіал плануєте переглянути. На сьогодні в мене все. Як завжди, хочу подякувати за вашу підтримку на Патреоні та на Ютубі. Всім спасибі за перегляд і до скорої зустрічі в наступному випуску.